Як доставляли перші вагони метро в Київ, чому сорок сім мільйонів гривень не гарантували шанс стати міським головою Києва та зайти до Київради, ну а також які були спроби запуску швидкісних автобусних маршрутів, ну та нічних маршрутів і чому вони провалилися. Про це в цьому відео. Ґратуляції цвіту нації! Я Kyjeslav і я вітаю вас на каналі Tereveni.kyjeslava. Ми продовжуємо знайомитися з транспортною, ну і не тільки історією міста Києва нульових, десятих, ну може трошки дев'яностих. Але для початку поставте свою вподобайку, підпишіться на цей канал, якщо ви це ще не зробили, натисніть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео, сподіваюсь, вони будуть частими. Ну а якщо раптом у вас є можливість, то в описі під цим відео ви знайдете, як це зробити. Ну а ми починаємо. Почнемо з маршрутів, які є такими досить маломірними, яких дуже багато в Голосіївському районі, Солом'янському районі, ну і там поодинокі в інших районах. Перед вами автобусний маршрут номер тридцять дев'ять, що сполучає метро Либідську з селищем Жовтневе, ну або Багриновою горою. Маршрут був закритий з початком широкої війни, проте відносно недавно його відновили. Ну а Богдан А сто сорок чотири, на жаль, досить швидко стали історією. Також зверніть увагу на магазин «Мобілочка», який видно на задньому плані. В свій час це був один із лідерів даного ринку, ну але його, якщо не помиляюся, викупив Алло. Того, ну, на жаль, вже немає такого. До речі, у них був дуже такий цікавий маскотик, такий ведмедик з телефоном. І взагалі у них була досить така непогана е, реклама. Автобуси ЛАЗ А сто сорок один Лайнер дев'ять були чисто приміськими машинами. Але наприкінці нульових всі парки, де були ці автобуси в наявності, полюбляли випускати їх на міські маршрути. Тим більше, ідеологічно це були наступники ЛАЗ шістсот дев'яносто п'ять. Сам по собі маршрут номер вісімдесят чотири доживав свої останні дні. Він сполучав метро Либідська і вулицю Дмитра Луценка, тоді крейсера «Аврора». І був цікавий тим, що їздив по вулиці Лятошинського. Згодом його скоротили до виставкового центру, ну а згодом від нього сенсу не лишилося і того він був закритий. Хоча, думаю, зараз би він був би актуальний. Ще один забутий, але реально потрібний маршрут номер чотири, який курсував на час реконструкції Борщагівського шляхопроводу і, відповідно, закриттям швидкісного трамваю. Він з'єднував вулицю Симиренка і вулицю Старовокзальну, але на відміну від автобусу маршруту номер один Т, їхав через Відрадний проспект. Гадаю, дещо модифікований маршрут вдало б доповнив автобусну мережу Києва. Ну, як на мене, його можна було б запустити по колишньому чотириста тридцять третьому маршруту, який з'єднував вулицю Махова, тоді Жолудєва, з центром Києва. Думаю, був би дуже популярний маршрут. Характерною особливістю Голосіївського та Солом'янських районів є великі масиви приватного сектору, що розташовуються на пагорбах. Тому довгий час автобусні маршрути туди обслуговувалися виключно малогабаритним транспортом. Спочатку це були ПАС шістсот сімдесят два М, згодом ПАС тридцять два нуль п'ять, ну а в нульових та десятих вони стали чисто богданівськими маршрутами. Так, дванадцятий маршрут тоді існував в скороченому варіанті від, до вулиці Олексіївської із заїздом до Тубінституту. На даний момент в Києві відсутні маршрути з маломірним рухомим складом, оскільки всі ав-, Богдани або списані, ну або використовуються трошки за іншим призначенням. Через обмежений розворот на Тубінституті автобусний маршрут номер дванадцять більше не має заїзду до інституту Амосова. Ну і в цілому він зараз продовжений до Південного вокзалу, ну і обслуговується с-, не, зазвичай або МАЗами двісті три, ну або гуманітарними Мерседесами Сітаро. Ще один подібний маршрут номер дев'ятнадцять з'єднує вулицю Ізюмську, колишнє трамвайне кільце десятого маршруту трамваю, і станцію метро Васильківська через мікрорайон Совки. І Богдани А нуль дев'яносто один, А нуль дев'яносто два і навіть А сто сорок чотири були на ньому частими гостями. Зараз на цьому маршруті також курсують або гуманітарні Сітаро, ну або МАЗ. Протягом короткого часу, у вересні дві тисячі чотирнадцятого року, на час ремонту вулиці Бориспільської був пущений додатковий маршрут А п'ятдесят один К, який курсував від станції метро Червоний Хутір до Рембази, куди був скорочений основний маршрут. Ну, а цікавинка цього додаткового маршруту була в трасі. Він ходив по вулиці Хвильового та вулиці Вінграновського, де відсутній громадський транспорт в принципі. Тобто це таке було унікальне явище. Ну і не знаю, може з часом знову запустять якийсь маршрут по тим вулицям. Ще одним унікальним епізодом є використання на комунальному маршруті номер шість мікроавтобуса Івеко Турбо Деві. На той момент в Києві було лише два маршрути, де вони експлуатувалися. Це показаний шостий маршрут та сімдесят сьомий маршрут. Цікавинкою шостого маршруту є те, що він є сільським, оскільки проходить через село Троєщина, і впродовж його історії кінцево постійно міняли місцями. Тобто спочатку він їздив в кінець Троєщини, потім його розвернули і він їздив вже на початок Троєщини, ну а зараз він знову їде на кінець Троєщини. Перейдемо до глибокого ретро, і перед вами найдивніший совєтський тролейбус Київ п'ять Ла, він же ЛАЗ шістсот дев'яносто п'ять Т, він же ОДАС шістсот дев'яносто п'ять. В принципі, ідея створити тролейбус на базі короткого, по факту приміського автобуса ЛАЗ шістсот дев'яносто п'ять Е могла народитися лише в часи гострого дефіциту. До речі, були моменти, коли ці тролейбуси експлуатували з причіпами, зроблених зі звичайних автобусів. Ну, і в цілому ці тролейбуси їздили в таких невеликих містах, наприклад, Черкаси, Чернігів.
Луцьк, Хмельницький, оскільки, ну, як я вже сказав, салон був тісний, накопичувальних майданчиків в ньому не було в принципі. Ну і взагалі, використовувати даний автобус як тролейбус, ну це, звісно, було дуже дивне рішення. В часи Черновецького з'явилися в черговий раз експрес-маршрути, своєрідні прото-бі ар ті. Але, що цікаво, вони в основному дублювали найжвавіші тролейбусні маршрути. Одним з них став Т Р сорок шість. Що цікаво, цей маршрут був заміною одного з найпопулярніших лівобережних маршрутів номер п'ятдесят, площа Дарницька, вулиця Милославська. В останні роки його роботи по ньому на рівні з Ікарушами встигли поїздити і шведський Сефел. І в результаті вони знову повернулись на той же маршрут лише під номером сорок шість Т Р Експрес. Ну а оскільки по Воскресенському проспекту вже їздив автобусний маршрут номер сорок шість, то щоб уникнути дублювання, тролейбусний маршрут номер сорок шість змінив свій номер на п'ятдесят, до якого так звикнули старі пенсіонери, головний електорат Черновецького. Що цікаво, на вулиці Полярній досі спокійно уживаються автобуси маршрут номер тридцять два та тролейбуси маршрут номер тридцять два. Ну і, як я вже згадував в відео про талончики, вартість проїзду в цих маршрутах складала виключно дві гривні, і в них курсували окремі спеціальні талончики, які я показував. Так що подивіться це відео, в ньому переглядів мало, але, в принципі, матеріал цікавий. МАЗ сто три перших поставок мали характерну двокольорну ліврею. Жовтий дах та гранатовий, ну або синій низ. Ну, а це пізній МАЗ сто три. Взагалі в Києві МАЗи сто три останніх поставок мали особливу конструкцію випускної системи на даху. Через що серед водіїв та транспортних фанатів отримав прізвисько МАЗ з бульбулятором. На фото ми бачимо одну з найбільших на лівому березі свій час кінцевих станцій метро Лісова, яку знесли задля будівництва чергового монструозного Т Р Ц Вагіфа Алієва, яке є замороженим, ну і на даний момент там просто озеро, де квакають жаби. Також, оскільки на той момент вулиця Кіото ремонтувалася досить довгий час, то автобусний маршрут номер вісімдесят один та тридцять три стали взаємокільцевими. Ну а для тролейбусів довелося споруджувати лінію по вулиці Кіото та Мілютенка, де також Т Р тридцять сім і Т Р тридцять сім А стали ходити назустріч одне одному по кільцю. Ну і класика, зелений баян Сефел на автобусному маршруті номер п'ятдесят шість. Для подібних маршрутів вони були ідеальними, але, звісно, заходити-виходити з них був той ще квест, оскільки дверей було всього три і вони були дуже вузькими. Знову згадаємо про вже згаданий вісімдесят четвертий маршрут, на якому встигли поїздити навіть сітілази. Ну, а тут, крім старої кінцевої кільцева дорога, без монструозного Т Р Ц April City, хочу звернути увагу на білборд з політичною рекламою кандидата в мери Києва на виборах дві тисячі п'ятнадцятого року Сергія Думчева. Це була, мабуть, найдорожча передвиборча кампанія в Києві, яка обійшлася в сорок сім мільйонів гривень. І ледь не вісімдесят відсотків всієї реклами в Києві належали цьому кандидату та його партії.
Сама кампанія відзначилась яскравим візуалом та певним нальотом загадковості. Але в результаті цей нікому невідомий кандидат набрав всього три цілих дев'яносто дві сотих відсотка, а його партія ще менше три цілих чотирнадцять сотих відсотка. Відповідно, це був, мабуть, найгучніший провал за всю історію виборів в Україні. Ну, можна ще, правда, згадати е, партію «Перемога Пальчевського», яка теж вбухала великі гроші в рекламу, а толку в результаті ноль. Єдиний нічний автобусний маршрут номер сто тридцять сім Н сполучав центральний вокзал з станцією метро Харківська. Первісно він мав інтервал в одну годину, але згодом впав до двох годин. Ну, як бачите, на ньому їздив Богданчик, тобто пасажиропотік був дуже маленьким, але з іншого боку у нього була досить така екзотична траса через Південний міст та метро Печерська. Один із найстабільніших і найкоротших автобусних маршрутів в Києві номер сорок вісім, який з'єднує Русанівку і станцію метро Лівобережна. За весь час, з середини шістдесятих років, його кінцеві не змінювалися, а траса зазнавала змін лише на час ремонту вулиць. Вдалині можна побачити маршрутний дублер е, номер двісті сорок вісім, який закрився ще в кінці нульових. Ну, а в цілому в нульових е, роках цей маршрут був своєрідним курортним, куди відправляли автобуси, які вже не могли потягнути е, складні маршрути. Ну, а оскільки на сорок восьмому траса, по-перше, коротка, по-друге, там немає таких сильних різких поворотів, вона пряма, тобто немає ніяких ухилів, ну і потік відносно стабільний, того цей маршрут і став своєрідним курортом. Ось так виглядали таблички на зупинках е, трамваїв. Зверніть увагу на дикий інтервал п'ятнадцятого маршруту, який був ще з тих часів, коли на маршруті ходили лише афганець та чорнобилець, який я показував в минулих відео. Також зверніть увагу на таку досить цікаву приписку, що посадка в трамвай здійснюється тільки на передні двері першого вагону багатоскладового поїзда. Тобто, виходить, в другий вагон не можна було заходити, а як звідти тоді люди виходять? Ну, а також зверніть увагу на інтервали в напрямок Контрактової площі. Тобто останній трамвай чотирнадцятого маршруту відходив в годину двадцять три ночі. Тобто, по факту, маршрут був майже цілодобовий. Змучений життям, ЛАЗ шістсот дев'яносто п'ять Н виїжджає на маршрут номер дев'ять з тоді ще функціонуючого автопарку номер три. В принципі, даний рухомий склад був типовим для того маршруту. Ну і взагалі, на жаль, тільки зараз цей маршрут став досить таким жвавим. Ну, а тоді він був такий. Тобто він то існував, але ну, потік був невеликий. Ну, а це історичне фото. На швидкісному ще ходили трійники із Татр Т три. Також помітно ще працюючий супермаркет Фуршет, супермаркет Мегамакс. Ну, а, але, в принципі, вулиця Старовокзальна вгадується. Тобто вона не, не дуже критично сильно змінилася. Кінцева станція метро Славутич і колоритний Ікаруш двісті вісімдесят готується відправитися в рейс на Нижні Сади. Це був не ки-, не київський автобус, тож скоріше він виконував роль маршруту. Ну і в цілому ця Кінцева була рідкісно не заасфальтованою, тобто автобуси розверталися по ґрунтовці, що в принципі, наскільки я пам'ятаю, по правилам експлуатації автобусів подібне рішення не зовсім схвалювалося. Новенький ЛАЗ п'ятдесят два п'ятсот двадцять сім ще в заводській лівреї рухається по Дніпровській набережній. До речі, цей автобус приймав участь в, в численних виставках, ну і навіть побував в Москві, оскільки тоді це вважався головний ринок для всіх виробників автобусів. Ну, але лази так і не заїхали масово в Московщину. Ну, може, слава Богу. Ну, а так виглядав Оболонський проспект до побудови Дрімтауну. Можна сказати, що це був просто величезний незабудований пустир, де не було жодних алейок, просто інколи там люди тільки вигулювали своїх собак. Тобто можна довго дискутувати, чи стало краще, чи було гірше, але, як на мене, все-таки краще, щоб це пустир якось використовувався, а не просто стояв пустим місцем. Краще, звісно, там було би сквер влаштувати або парк, ну, але як вийшло. І знову трійник на ще не реконструйованому швидкісному. Помітна маршрутка Івеко, яка, скоріш за все, рухалась по маршрутному таксі номер сто п'ятдесят п'ять. Ну і, до речі, орієнтовно на якраз перед цією маршруткою в свій час розвертався тролейбусний маршрут номер двадцять один. Єдиний маршрут в Києві, який став жертвою трамваю. Ну, але про нього якось я зніму окреме відео, адже це дуже цікава історія. Також зверніть увагу, що на висоці НАУ ще відсутні літери на фасаді, які стали характерною візитівкою даної будівлі. Ну і в цілому можна побачити, як змінилася траса трамваю. А тепер перенесемося у геть давні часи. З тисяча дев'ятсот шістдесятого по тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік кінцевою київського метро була, мабуть, геть неочевидна для цієї ролі станція Дніпро. Оскільки депо мало бути споруджене на лівому березі, ці п'ять років метро обслуговувало тимчасово лише на два вагони депо. Е, нині в перебудованій будівлі того міні-депо знаходиться скандальний нічний клуб «Queen». Але як же вагони туди потрапляли? Під естакадою станції був влаштований поворотний круг із підйомною секцією, якраз ви його дуже добре бачите. Е, поїзд, який складався лише з трьох вагонів, заїжджав на підйомник і по одному вагону його спускали вниз. Згодом на поворотному крузі повертали і мотовозом тягнули до депо. До речі, нові вагони тоді доставляли по трамвайній лінії з станції Дарниця, оскільки прямого сполучення метро і залізниці тоді ще не було. Ну і гадаю, саме дана історія і послужила мітом про те, що по мосту Патона е, в військовий час могли рухатися вантажні поїзди. Ну, а це досить рідкісне фото Ікаруша двісті шістдесят на автобусному маршруті номер два. Зверніть увагу на решітку, вона є нерідна, вона знята з автобуса Ікаруш двісті шістдесят три.
Ну, взагалі, дані автобуси відрізнялися від двісті шістдесятої, по-перше, планетарними дверима, ну а по-друге, наявністю е, двох маленьких віконець за першою та останньою дверима. Ну і взагалі це один з останніх ікарушів автобусного парку номер три, який пройшов капремонт на ДАРС, де втратив чорні молдинги. Ну і в принципі на другому маршруті ікарушів було немало. Е, були навіть постійні машини, інколи навіть з'являлися гармонії з шістдесят дев'ятого маршруту. Ну і за розповіддю кондукторів, ці гармонії Ікаруші двісті вісімдесят там з'являлися в якості покарання за погану касу на автобусному маршруті номер шістдесят дев'ять. Ну а тут типовий вайб зупинки бульвар Кольцова, нині станція бульвар Миколи Руденка. Оскільки поруч ринок Дніпро, зупинка завжди була переповнена стихійною торгівлею. Зараз, звісно, її потихеньку прибрали, але, здається, знову торговці там з'являються. Хоча здавалося, навіщо торговці на зупинці, якщо поруч ринок. Ну, але, видно, хтось вирішив поламати систему і не платити ринковий збір, а просто давати потрібним людям за дах. Ну, а тут ми якраз і можемо побачити вже згаданий мною автобусний маршрут номер п'ятдесят, за яким їде не менш раритетний ДАК двісті сімнадцять Е, маршруту номер тридцять. Тобто це фото зроблене на Троєщині. В принципі, автобус МАЗ сто три був відносно новий, але, як ви бачите, йому вже встигли заварити маршрутовказівник. Оскільки на той момент, ну, ще, видно, не дуже звикли працювати з ними. Рідкісна, в принципі, модель А двісті тридцять один на тридцять п'ятому маршруті. Цей автобус був розроблений в ен де і «Укравтобуспром» для корпорації «Богдан», яка хотіла зайти на новий ринок автобусів великої місткості. На жаль, в масову серію автобус не пішов, було випущено до десяти автобусів та п'яти тролейбусів. Ну, в принципі, він не пішов в серію тому, що, в принципі, у нього було досить невдале компонування, тобто в ньому було четверо дверей, причому перші та другі були вузькими, і також самі двері були травмонебезпечними, в них було дуже легко зламати руку чи ногу, якщо не встиг відійти. Також в цих автобусах стояли вкрай незручні пластикові сидіння, такі жовтого кольору, які, ну, якраз і були такими експериментальними. Тобто вони певний час ставилися навіть на Богданах А нуль дев'яносто один, але все-таки прийшли до звичних дермантинових сидінь. Ікаруш двісті вісімдесят з явно нерідним причіпом на автобусному маршруті номер тридцять п'ять. І одинарний Ікаруш двісті шістдесят на тому ж автобусному маршруті номер тридцять п'ять. За ним видно ранній Богдан А нуль дев'яносто один із гофрованими бортами. Ну і в принципі на той момент кінцевою була станція метро Осокорки, згодом її продовжили на вулицю Урлівську. Ну а зараз автобусний маршрут номер тридцять п'ять ходить до вулиці Гліба Бабича. ЛАЗ шістсот дев'яносто п'ять також встиг побути таксобусом. Е, ну і в принципі на початку нульових маршрутками було все, що хоча б мало вікна.
І тільки завдяки Богдану та Еталону вдалося хоч трішки вирівняти цю ситуацію. Автобусний маршрут номер тридцять вісім проїжджає повз Конституційний суд. Цей маршрут завжди вважався студентським, адже з'єднував червоний та жовтий корпус університету з гуртожитками та новими корпусами на виставці. Ну і в принципі маршрут був дуже популярним, але можна сказати, що його вбило продовження метро до Теремків. Єдина в Києві острівна трамвайна зупинка, станція метро Контрактова площа на Валах. Ну, також вона цікава тим, що одразу був вхід до метро, тобто це був такий дуже унікальний принцип. Ну і, до речі, також через цю острівну конструкцію на цій станції був неправильний рух транспорту. Тобто трамваї тут їхали не в звичному правосторонньому русі, а лівостороннім рухом. І тут роз'їжджалися маршрути номер чотирнадцять та вісімнадцять та маршрут номер одинадцять. Для одинадцятого тут була кінцева, тобто він не їхав, власне, до Контрактової площі. Ну, а чотирнадцятий та вісімнадцятий маршрути їхали звично на Лук'янівку або Відрадний. Ще один спогад дитинства – шведський Сефел в стокгольмській лівреї на автобусному маршруті номер шістдесят дев'ять. Якщо придивитися, то за отою решіткою навіть помітно логотип е- стокгольмської транспортної фірми. Ну і на завершення Шкода п'ятнадцять ер під рекламному окрасі, який тотожній житомирській лівреї. Дякую за перегляд. Сподіваюся, ви дізналися щось нове з історії транспорту міста Києва нульових та дев'яностих. Хочу нагадати, що всі мої відео виходять виключно завдяки Силам оборони України, Національній гвардії України, Збройним силам України, Територіальній обороні України, Головному управлінню розвідки, Службі безпеки України, Силам спеціальних операцій, Силам безпілотних систем, а також Державній службі з надзвичайних ситуацій, енергетикам, залізничникам та всім тим, завдяки кому Україна досі стоїть. Дякую їм. Ну, а також хочу вам дуже сильно попросити підтримати збір моєї доброї знайомої, чий племінник, на жаль, втратив свій автомобіль в одному із боїв. Самі розумієте, як зараз важливо для військових мати власні колеса. Тому в описі під цим відео ви можете знайти посилання на даний збір. Ну і звісно, якщо раптом ви не хочете це підтримати, то просто підтримайте той збір, якому ви довіряєте максимально. Адже кожна наша гривня наближає нас до перемоги. А також, якщо у вас ще лишається можливість, ну або ви хочете підтримати особисто мене та розвиток мого каналу та долучитися до всіх цих людей, то в описі під цим відео ви знайдете, як це зробити. Взагалі хочу вам всім подякувати за те, що ви додаєте мотивації досліджувати нові теми в історії транспорту, ну і взагалі робити контент. На жаль, зараз через певні особисті причини не виходить часто робити, але буду старатися знову знімати регулярно нові відео. Дякую вам та до нових зустрічей. Бувайте!